За 11 чи 12 євро я місяць опалював хату. Мінімальна площа для того, щоб комфортно проживати нашій сім'ї. В даному будинку газ відсутній, є тільки електроенергія. 1200 гривень повністю весь будинок. Однозначно правильне рішення, хоч і чуть-чуть дорожче по грошах. Добрий день! Мене звати Андрій Малий, я генеральний директор компанії «Сервус». Нашою компанією на сьогоднішній день збудовано більше ніж 2400 будинків, один з яких це і мій. Тому хочу вам сьогодні його представити. Запрошую. Так, тут у нас по плану запроєктоване було технічне приміщення невеличке, де буде знаходитися підвід води, підвід електрики, бойлер, на якому потім ще зупинимося більше, який має додаткову функцію еко, яка аналізує споживання води, відповідно нагріває її тоді, коли потрібно, що нам так само скорочує електроенергію, так витрати по електроенергії. Тут у нас є така шафка, де буде стояти наше допоміжне обладнання, це відеонагляд, ДСО охорона, блок безперебійного живлення, якого поки що немає. Так, і тут в ніші ще в перспективі будуть стояти стабілізатори напруги, три однофазних. Тут є шафа електрична, де заведений 21 кВт потужності, тобто зроблено все разом з компанією Schneider. Тобто ми маємо дифавтомати, автомати, сублічильник на споживання електроенергії тепловими насосами. Це для того, щоб бачити, скільки нам обходиться обігрів даної хати. Плюс є перемикач на генератор. Якщо в разі чогось є відсутня електроенергія, можемо живитися так само від генератора.
Тому зараз більш детально розкажемо вам про наше електрообладнання. В даному будинку газ відсутній, є тільки електроенергія. Тобто ми підвели сюди 21 кВт три фази. Відповідно від тих 21 кВт ми живемо, тобто всі прилади, які у нас тут є, плюс опалення. Опалення, так як я вже сказав, є, опалюємо цей будинок двома тепловими насосами, які споживають там при нагріванні 1,8 кВт, при охолодженні 2,2 кВт. Ну, це зовсім мізер, враховуючи, що будинок дуже теплий. Ну, можна сказати, що це безкоштовне проживання. Зараз я вам покажу дані, які ми знімаємо. Я для себе сам знімаю і для компанії, щоб було видно по факту споживання будинку електроенергії в цілому і по факту споживання на обігрів, оскільки у лічильнику в шафі електричній, де ми щойно знімали в технічному приміщенні, передбачений окремий сублічильник, який просто споживає, який обраховує тільки електроенергію, яку споживають теплові насоси. Відповідно, в перерахунку на місяць, який я прожив, 482 гривні мені обійшлося опалення і 1200 гривень повністю весь будинок. Тобто 1200 гривень включає в себе 482 гривні опалення. Ну, 480 і 800 гривень, грубо. Так? Тобто за 11 чи 12 євро я місяць опалював хату. Це якби приємно. Приємно. Тому при правильному будівництві, при правильному утепленні і вибору технології ваші витрати на опалення і комунальні послуги будуть, ну, просто смішні. І яка би ціна не була на ті енергоресурси, це не буде боляче, так, платити ті рахунки, тому що споживання є надзвичайно мізерне, просто надзвичайно мізерне. Цього. Якщо врахувати, що є ще двотарифний лічильник, тисячу з чимось там 200 кВт в місяць ми спожили за цілий місяць проживання тут. В 1200 кВт теплові насоси, ще раз, підігрів підлоги в 5 приміщеннях, два з яких запрограмовані на постійно, тобто три ми включаємо при потребі. Плюс електричний бойлер, плюс рушникосушки електричні, ну і всі побутові прилади, індукційна плита, посудомийна машина, холодильники і так далі, і так далі. Якщо порівняти з споживанням електроенергії і витратою коштів, яку ми мали до того, як жили в цьому будинку, це була трьохкімнатна квартира 73 квадратних метра, яка теж була досить непогано утеплена, там хороші вікна стояли і так далі. Ну, то нам обходилося в місяць проживання в тій квартирі, ну, щонайменше 2,5 тисячі гривень в опалювальний сезон. Зараз якби 1200 гривень на цілий будинок.
Ну, який в два рази більший. Тому енергоефективність цієї технології якби не піддається сумнівам, і з перспективою на дальше я рекомендую всім гарно утеплитися, а ще краще будуватися з компанією Сервус. Конструкторами було передбачено ще невеличке приміщення на горищі, де ми встановили бак запасу води, теплові насоси, компресор, ну і деякі там такі речі, які ми зараз всі побачимо. Тому через цей лаз піднімемося зараз наверх і подивимося, що там. Так, система опалення в будинку влаштована за допомогою теплових насосів повітря-повітря. Тобто ми маємо два теплових насоса, які окремі і розділені. Один обігріває спальні і коридор, інший обігріває кухню-студію. Це по площі приблизно рівнозначні вони, тому відповідно і два теплових насоса є однакові. Значить, що маємо тут? Це вентилятор, який подає нам при потребі свіже повітря. Тобто це замість рекуператора. Це блок підігріву цього повітря. Тобто, якщо ми, наприклад, хочемо свіже повітря зимою і не хочемо відкривати вікна, то ми можемо включити оцей блок підігріву повітря. Тепловий насос візьме свіже повітря з вулиці і через теплові насоси, через цей блок подасть нам його куди ми хочемо. Тобто чи в кімнатки, чи в спальні, чи в кухню, чи в студію. Немає різниці. Це все регулюється потоком, до 30% свіжого повітря ми можемо подавати в кімнату. Тобто тим самим ми уникли встановлення всіх рекуператорів, тобто сверління стін і так далі, і так далі. От така система. Значить, тут ми маємо компресор. Компресор, який подає нам тепле повітря з каміна. Тобто камін у нас передбачений з розводкою на всі кімнати, як ми бачимо. Тому це якби повноцінний обігрівальний прилад при потребі. І ми можемо ним обігрівати сміло, то що ми вже і робили декілька разів, цілий будиночок, тобто весь ремонт, все було завдяки каміну і розводці. Тому камін у нас є 18 кВт, який є з запасом потужності практично в два рази, який потрібно для цього будинку, але Дизайн каміну нам сподобався, ми взяли такий. Ну, як і у кожного, хто хоче будуватися, перше, що починається будівництво, це проект будинку. Проект будинку вибирали ми самі, робили з допомогою архітектури, конструкторів, архітекторів також самі, тому він побудований по індивідуальному проекту. Наш будиночок має 130 квадратних метрів в одному поверсі на ділянці 6 сотих. Значить, чому вибрали один поверх? Аналізуючи і спілкуючись з друзями, хто вже побудувався, якісь відгуки і так далі, чомусь ми побоялися будувати два поверха, оскільки розуміли, що по тих сходах ходити не зовсім зручно. А так як земельна ділянка нам дозволяла побудувати цей будиночок, такий, як ми хочемо, в таких квадратних метрах, такою площею, то зупинилися на тому, що будуємо одноповерховий. Думаю, що ми зробили цілком правильно, не шкодую про це. І питання важливе. Питання важливе для всіх, тому варто задуматися перед тим, як будувати. 130 квадратних метрів. Чому? Мінімальна площа для того, щоб комфортно проживати нашій сім'ї. Мінімум квадратних метрів на спальні, невеличкі санвузли, але велика кухня-студія 50 квадратних метрів, ну і, звичайно, тераса. Тобто, то, із-за чого в першу чергу будують, щоб було де вийти, подихати свіжим повітрям, посидіти, попити кави, чай і так далі. Тому після таких обміркувань ми вибрали отакий проект з такою поверховістю. Так як досвід будівництва в нас вже є, збудували ми вже дуже багато будинків. Зупинилися ми на сіп-панелях 164 товщини, де утеплювач 140 мм, і висоти 300. Значить, висота 300 в чорновому дає нам чистову висоту, яка зараз є 2,83. 2,83 – це достатня висота, де ти себе комфортно почуваєш навіть в невеличких кімнатах чи великих кімнатах, тобто тобі не тисне на голову, нічого. Тобто Як хороше рішення. Тому компанія Сервус дає на вибір декілька висот. Тобто від 2,50 до 300. Звичайна висота середня 2,80, яка в процесі будівництва потолків, підлог і так далі зменшується до 2,65. Ну і 300, яка нам дала зараз в чистоті 2,82. Що стосується інших матеріалів, тобто утеплення. Утеплення будинку проводилося твердою мінватою фасадною 100 мм товщиною. Однозначно правильне рішення, хоч і чуть-чуть дорожче по грошах, але теплопровідність будинку і шумоізоляція просто, ну, the best. Ми не чуємо нічого. Тобто ні машин, ні собак там, ні нічого. Тобто надзвичайно комфортно. Сіп-панель в даному будинку обробилася одним шаром гіпсокартону, тобто який був прикручений наглухо до неї. Після цього давалася вже профіль гіпсокартонний і ще один гіпсокартон зверху. Відповідно, вся електропроводка, всі комунікації знаходяться між двома гіпсокартонами. Оскільки ми знаємо, що гіпсокартон – це не горючий матеріал, тобто там є клас вогнестійкості від 30 до 45, переживати нема чого. Тобто це достатньо хороший матеріал, який просто унеможливлює, щоб загорілася ця панель. Оскільки весь брус оброблений антипіренами, антисептиками, 2 роки він може стояти сміло під відкритим небом, не переживаючи, що там заведеться якась комаха чи ще щось. Тому в плані безпеки це досить комфортно, досить хороший будинок. І якщо в когось є якісь запитання ще щодо безпеки цього будинку, то, будь ласка, до наших менеджерів. Ми вам все розкажемо, покажемо. Це не перший наш будинок, тому досвід є великий. Одно з наших підприємств, з якого почалася вся історія Сервус, це компанія «Укан». Це є виробник паркетної дошки. Паркетної дошки торгової марки Lemberg Floor. Ця дошка у нас тут стоїть в будиночку. Тобто це є дубова інженерна дошка, двохслойна, на хвойній основі з товщиною ламелі 4 мм. Покрита вона натуральною олією, тобто яку можна вибрати в будь-який колір, під плитку, під меблі, під що ти хочеш. Тобто величезна гама кольорів, екологічно чиста олія American Wood Oil і обладнання, на якому робиться ця дошка, там дозволяє, ну, практично робити її без зазорів, без нічого і З дуже красивою мікрофаскою, яка от вирізняє кожну дощечку, і яка, як на мене, дуже гарно виглядає. Тут використаний колір табак під дизайн цієї хати. Тих кольорів може бути безліч, до 100. Тому, якщо у когось виникло бажання покласти таку дошку чи мати в себе в будиночку, будь ласка, також звертайтесь.